Доброго дня! Давайте зараз подивимось підказки вам від янголів-провідників. Що вони хочуть вам передати через себе, від Всесвіту, від вищих сил, що зараз вам треба почути у цей момент. Давайте ми подивимось, що вони хочуть вам сказати. Дивіться, яка цікава карта. Вона каже про те, що вам треба трішечки заземлитися. Це означає, що досить так питати себе ілюзіями на рахунок якихось ситуацій чи людей. Ви повинні відчути себе, відчути землю під ногами і зрозуміти, що багато чого може залежати тільки від вас. Якщо ви не почнете діяти далі, то все може просто рухнути і ваші мрії, бажання і плани не здійсняться. Не треба думати, що щось може залежати від когось, тому що це перекладання відповідальності на інших людей. Ви повинні бути в собі впевнені, ви повинні розуміти, що все можна подолати, і якщо навіть вас буде шатати, якісь будуть проблеми, якісь будуть неприємності, ви повинні йти далі, йти рівно, відчувати так землю під ногами в буквальному сенсі, в переносному, і розуміти, що ви зможете все це подолати. І також вони вам передають те, що вас охороняють. Не переживайте, з вами завжди ваш ангел-хранитель. Він вас чує і він вас просить звернути увагу на себе, на свій внутрішній стан, так, на свою душу, на своє самопочуття, вилікувати своє серце, якщо у вас є біль у серці. І зрозуміти, що все, що в нас є, воно дається нам на краще, тільки на краще, на те, щоб ми себе так вдосконалювали. І ще, що вони хочуть вам передати, що очікуйте чудес, скоро закінчиться темна полоса у вашому житті, і все потрошечки-потрошечки буде налагоджуватись. Ви навіть будете не очікувати, як швидко, із яких так сторон, від яких людей чи ситуацій до вас прийдуть приємні новини, чи подарунки, чи якісь здійсняться ваші плани, мрії, які здавалися вже неможливими так навіть.